Дитинство в укритті – нова реальність. Українські діти вимушені пристосовуватися до нових правил життя, аби бути в безпеці. Саме тому в одному з дошкільних закладів освіти облаштовують укриття та вже з нетерпінням готуються приймати малечу.
Заклад наш не закривався, він працював з двадцять четвертого лютого і працює по сей день. Колектив увесь збережений, дев'яносто сім відсотків людей вже в місті, вони були в місті. Діточки на сьогодні у нас дев'яносто дітей вже в місті, вони дуже чекають відкриття закладу. Крім наших дітей, в нашому закладі, закладі будуть ще діти з сусідніх трьох садочків.
Зараз тут наводять лад як зовні, так і всередині. Наприкінці березня розпочались ремонтні роботи в напівпідвальному приміщенні. На дев'яносто дев'ять відсотків вони вже завершені. Зроблена підлога, стеля, пофарбовані стіни, встановлена сантехніка, обладнане звичайне та аварійне освітлення. Таке укриття може вмістити до двохсот осіб. Аби садочок зміг працювати, по закінченню роботи він має пройти перевірку.
Потім буде акт, і саме головне, потім буде, буде розпорядження міського голови про відкриття.
Заклад прийматиме діточок чотирьох-шести років. Вихователі вже готуються до зустрічі з ними та чекають на відкриття. Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.